На Борщівщині, яка на весь світ славиться своїми родючими землями, в мальовничій розлогій долині, розділений навпіл річкою Серет, розкинулося село Більче Золоте. Це одне з найдавніших поселень на Тернопільщині, адже люди тут жили ще 50 тисяч років тому. Наші прадіди селилися недалеко річки, а стрімкі й високі береги, вкриті лісами, надійно захищали їх від холодних вітрів та нападів ворогів. У IV-III тисячолітті до нашої ери ці землі припали до вподоби землеробським та скотарським племенам трипільської культури. На жаль, вони не знали писемності, а народні перекази про них не збереглися. І тепер археологи намагаються розгадати одну з найбільших таємниць людства, чому плем'я, яке поклонялося сонцю, відмовилося від його життєдайних променів і пішло жити в темну і вогку печеру.
Печера Вертеба, яка служила житлом для людини у неоліті, знаходиться всього за 1,5 кілометри від села Більче Золоте. Вхід у печеру замаскований у проваллі, що має вигляд серця. На місцевому діалекті вертеба означає урвище, яма. Вперше за часів нашої ери у 1823 році у печеру потрапив місцевий орендар земель Ян Хмелецький. Згадки про цей випадок збереглися у польських журналах того часу.
Коли Ян Хмелецький прогулювався по полі, він побачив, що ранив лиса і лис втік під землю. І ще побачив, що з-під землі йде пара, а то була зима. Звичайно, він пояснення тому не знайшов. Пішов у село, взяв хлопців, взяли лопати, взяли кирку і 3 літри вина для підтримання духа і пішли копати печеру. От коли вони розкопали отой вертикальний вхід, одного з тих хлопців опустили вниз головою. Він був дуже переляканий, але коли він вийшов, розповідає, що бачив білий, але як алебастр стіни. Побачив, що під стінами стояли оті речі трипільські, яким 5 тисяч років, горщики, зерновики, біноклевидні посудини були. З часом, звичайно, то не були археологи ці люди, які проникли в печеру, дощові води замили той хід, і на протязі якихось 50 років ніхто печеру не відвідував.
Коли Ян Хмелецький збанкрутував, його маєток викупив знатний вельможа Леон Сап'єга. Він також не був науковцем, проте зрозумів, що для археологів Вертеба може стати справжнім клондайком. Тому викликав з Кракова свого друга, історика Осовського. Розпочалися масштабні наукові дослідження.
Сотні селян досліджували, витягували ту землю на поверхню, бо будинок збудований ліфтом, доставляли землю на поверхню і аж там ті всі речі відбирали, мили і возили сюди в парк. Хоча Леон Сапєга і був князем, мав такий високий титул, то він на рівні з селянами брав тачки, лопату, копав ту землю і трудився разом на рівні з ними, ту землю возив з печери. І знахідок було скільки багато, що спочатку ті знахідки зберігалися у палаці. Коли вже не було місця, то з винних погребів, у нього було великі виноградники, викидають бочки, роблять дерев'яні стелажі і просто ті речі зберігають там, у тих винних погребах. І вже навіть коли вже в винних погребах не стало місця, то дружина Леона Сапєги Тереза жертвує на ці знахідки оранжерею. А у них були дуже гарні квіти, вони з цілого світу звозили самі найцінніші рослини.
Пізніше в палаці Сапєги облаштували музей, а в печері діяли екскурсійні маршрути. Під час Другої світової війни палац був повністю зруйнований. На цьому місці тепер знаходиться будинок культури. У княжому парку залишилася капличка, усипальниця подружжя Сапєг, за якою й досі доглядають місцеві жителі. Вертепські скарби, які зберігалися в палаці, тепер можна побачити у Краківському краєзнавчому музеї.
Перед війною їх передала туди вдова Леона Сапєги. Для перевезення експонатів знадобилося 90 скринь. Після того, як все було вивезено до Польщі, доступ до інформації про вертебу мали лише науковці. Прямі нащадки трипільців-українці нічого не знали про своїх прадідів з печери. Небагатьом відомо, що символом Краківського краєзнавчого музею є амулет, знайдений саме у вертебі. Це бик. У трипільців він символізував сонце та родючість. Символічно, що через століття подібний амулет знайшли борщівські археологи. Він став символом музею у печері Вертеба уже в Україні.
Ця печера, як пам'ятка археології, відома більше сотні років. На початку відкриття її, звичайно, була увага приділена велика вертебі. Пізніше менше, а потім взагалі знали тільки, що є така печера, а ніхто тут нічого не робив.
Коли усвідомлюєш, що за декілька кроків від цього місця знаходиться перший на планеті музей трипільської культури у підземеллі, серце починає битися частіше. Адже ми знаходимося на перетині двох культур, між якими понад 5 тисяч років.
Печери – одне з природних див, яким пишається Тернопільщина. У нашому краї їх понад 100. Унікальність вертеби у тому, що це єдина печера в світі, яка служила помешканням для прадавніх трипільців. За свідченням археологів, протягом 200 років тут проживало понад 400 людей. Перші дослідники вертеби описували білі алебастрові стіни, однак ми їх такими не побачимо. Вхід у печеру після війни був відкритий, і могли відвідувати вільно туристи зі змоченими соляркою смолоскипами, а місцеві жителі тут влаштовували забави.
Впорядковуючи печеру, стелю довелося відчищати від товстого шару кіптяви.
У печері цілковита темрява. Дивує, як трипільці, не маючи ліхтарів, орієнтувалися у лабіринті, заходячи на великі відстані.
Скоріше всього, вони мали смолоскипи, які не дуже диміли, тому що печеря слабо провітрюється, і якби було багато диму, вони позадихалися там. Можливо, вони мали такі чашки-жировики, де наливали жиру твариннячого походження, клали гніт туди, підпалювали і з тими чашками йшли.
Поки що розвідано лише 8 кілометрів печерного лабіринту, складено карти. Протягом століття дослідження у вертебі проводили понад 100 археологів. Вони не позначали місця розкопів на картах і не систематизували знахідки. Все, що ми знаємо про трипільців з вертеби, заслуга борщівських науковців.
Трипільська культура є, як на мою думку, є особливо цікавою тим, що, по-перше, існувала культура археологічна трипільська майже 1500 років, і так довго ні одна із інших культур, цивілізацій не існувала.
Самі ж трипільці, мабуть, сподівалися, що їхня культура житиме довше, тому облаштували у печері склад. Можливо, вони усвідомлювали, що знахідки – це єдине джерело знань про них для прийдешніх поколінь.
Всі знахідки досконало дуже виготовлені. Вони ніби трипільці заносили в цю печеру різні предмети вжитку, ніби на виставку. Що цікаво, що первинна обробка оцих всіх речей проводилася поза межами печери, а в печеру заносилися цілі, тому що от якщо взяти крем'яні знаряддя праці, ми не бачимо в печері ніяких ні відщепів, ні речей, які підтверджують обробіток в самій печері.
У печері знайдено багато доказів того, що трипільці перебували тут досить довго. Облаштували її лежанками, готували їжу, шили одяг. Однією з гіпотез є те, що наші прадіди переховувалися тут від природних катаклізмів або від ворогів.
То були мирні племена, то були діти сонця, причому вони не вміли навіть воювати. На протязі тисячі років вони не вели ні з ким ніяких війн, вони вели такий осідлий спосіб життя, досконало вміли обробляти землю, досконалі будівлі будували.
Можливо, що це якраз був фінальний рубіж трипільської культури, коли напади на місцеві племена трипільців робили войовничі кочові племена. Якщо ми би подивилися на горизонт, дуже легко побачити якогось вершника, який скакав на коні. І якщо тут на поверхні були тимчасові житла, трипільці могли спокійно їх залишити і втекти у лабіринт печери, де дуже легко було заховатися, їх там ніхто не міг би знайти.
Існує ще одна версія, більш прозаїчна. Вертеба могла служити для трипільців зимовим житлом. Адже у печері температура постійна і влітку, і взимку 10 градусів за Цельсієм. Проте й житло наших прадідів добре утримувало тепло, бо було з глини.
Спочатку робили дерев'яний каркас плетенку, потім обмащували глиною стіни оцієї хати, а потім обкладали хмизом, підпалювали, і внаслідок високої температури утворювалася цегла моноліт, яка збереглася досить добре 5000 років. Ми зараз розкопуємо поселення, розкопуємо хати, і вони в досить такому доброму стані.
Трипільці єдині з культур того часу будували багатоповерхове житло. Можливо, все з того почалося, що трипільці використовували природне утворення як підземний поверх. Про це ми можемо лише здогадуватися, як і про те, як вдавалося трипільцям виготовляти горщики з тонкими стінками без гончарного круга.
Навіть не віриться, що уламок, який я тримаю зараз в руках, це рештки посуду. Ним користувалися люди понад 5 тисячоліть тому.
Якщо взяти слов'янський горщик, якому 1000 років, і трипільський, якому 5000 років, то можна сказати про слов'янський горщик, який би зараз виготовив таку річ. Що трипільський горщик, якому 5000 років, він досконалий, він довершений, він дзвенить так, як ще виготовлений якихось кілька днів тому.
Перше трипільську культуру було знайдено не на Київщині, в селі Трипілля, а от тут, у селі Більче Золоте, що неподалік звідси. І ту культуру, яку знайшли вперше, назвали якраз так культурою мальованої кераміки, бо посуд був дуже такий оригінальний, розмальований, який не зустрічається більше в ніяких більших культурах. Хоча і письмен трипільці не знали, але тим не більше якось їм вдавалося передавати ту техніку виконання тих гончарних виробів на досить такі великій відстані.
Трипільська цивілізація одночасно проживала на великих теренах від Дніпра і до Румунії. Всі відомі поселення мають подібні житла, знаряддя праці, посуд та одяг.
На той час вони могли використовувати шкури деяких звірів, але також і була вже відома тканина. От коли взяти горщик, той трипільський, можна нерідко зустріти на дні відбиток тканини. Просто коли гончар виготовив ту річ, він поставив на кусок того полотна, і тепер ми по тих відбитках можемо відтворити ту тканину, яка була у трипільців. Що цікаво, вже навіть були узори. На такому примітивному вертикальному ткацькому верстаті вони вже узори вміли виготовляти.
Ткали трипільці і у вертебі. Тут було знайдено велику кількість робочих грузил до верстата та керамічних пряслиць. Вже в ті далекі часи трипільці мали уявлення про економію. Ці два пряслиця виготовлені з битого посуду, а глиняні фігурки тварин та жінок розколювали навмисно. Очевидно, це були культові речі. У биків відбивали голову, у жінок праву половину.
Відомо, що в трипільці був матріархат. Головну роль в суспільстві відігравала якраз жінка. І на честь жінки трипільці дуже виліпили багато фігурок жінок. Фігурки жінок зустрічаються різних розмірів, різних форм. І, до речі, в багатьох фігурках, коли їх розламували, знаходили навіть зерна пшениці, що символізує те, що культ родючості, що жінка була продовжувачем роду. Багато є фрагментів жіночих фігурок. З чим це пов'язано, чого саме фрагменти були знайдені? Їх, скоріше всього, спеціально люди в трипільський час переломлювали навпіл. Це, можливо, супроводжувалося якоюсь подією. Фігурка була оберегом цієї сім'ї. Після того розпаду або після смерті одного із членів сім'ї їх просто розламлювали навпіл.
В одному залі вертеби амулетів знайдено дуже багато. Це наштовхнуло істориків на думку, що там колись був храм, де здійснювали обряди.
Здається, що тіні на стінах створені зовсім не грою світла наших ліхтарів. Це наші прадіди подають нам знаки, і якщо уважно вдивитися в них, зрозумієш їх зміст.
У вертебі можна побачити безліч кісток, переважно це рештки трипільського стада, трапляються і кістки впольованих тварин. Це свідчить про те, що наші прадіди добре полювали, однак якщо копати глибше, можна зустріти і людські кістки. Відомо, що трипільці спалювали своїх померлих, а останки розвіювали або зсипали у священну річку і тільки наприкінці існування культури під впливом інших етносів ховали у землю. В історії археологічних знахідок цієї печери є відомості про десятки наших прадідів, що померли не своєю смертю.
За гіпотезою дослідників, трипільців завалило камінням у святилищі під час відправи. І сталося це внаслідок землетрусу. За цією версією, вертебу охрестили Наддністрянською Помпеєю. Однак сучасні дослідники такий варіант розвитку подій спростовують.
Було знайдено 25 мужських кістяків, які були орієнтовані головами на північ, з старанно укладеними вздовж тулуба руками.
І всі ці люди померли неприродньою смертю. Ну, звичайно, вони не під час відправи померли, а скоріше всього померли в якійсь військовій сутичці.
Ніхто не знає напевне, що відбулося у вертебі 1000 років тому. Те, що ми вам розповіли, лише припущення, які підтвердять або спростують нові знахідки.
3 роки тому ми проникли, прокопали дуже вузький прохід, просто на видиху проникли і увійшли в зал, в якому ще з часів Трипілля не побувала людська нога. Тобто, як побачили там речі, які трипільці залишили у непорушеному стані. І речі, які вони використовували, дуже багато кераміки, навіть цілі речі, але їх неможливо навіть забрати звідти, оскільки вони стоять під стінкою і кальцит, який є над гіпсами, розчиняється водою, стікає по стінці і тече по цих речах. І виходить, що ці речі всі покрилися кристалами кальциту. Вони приросли до стінки в такому дивному вигляді, збереглися до наших часів.
Для археологів важливо, щоб вертеба залишалася пам'яткою державного значення і охоронялася законом.
У лабіринті підземного міста ще багато скарбів, і невідомо, коли Вертеба відкриє їх нам.